Повне дотримання дрес-коду – дівчатка-сніжинки, хлопчики-звірятка і цілковита дисциплінованість. Так розпочинаються дитячі ранки у найменших вихованців садочків. Підготовка до такого свята займає понад 1,5 місяці і допомагають діткам не лише вихователі, а й інший педагогічний склад закладу. І все ж на святі реакція малюків стає дуже різною. Хтось лише обіймає виховательку, а інші роблять перші публічні кроки, демонструючи таланти.
Не, ні, мене. На.
Це вихованці групи «Капітошки» дошкільного виховного закладу номер 49 міста Житомира. Педагоги кажуть, що завдяки новим методикам вже за кілька місяців діти подолають бар'єри страху і цілком комфортно почуватимуться перед аудиторією.
Дітки до нас потрапляють у дворічному віці, вони ще всього бояться, нічого не вміють, але вже за півроку вони набувають тут і знань, і умінь, і навичок. Ми намагаємося дитину оточити любов'ю, казкою, надати їй якісь яскраві враження.
Від новорічних ранків у малюків кілька переваг. Дід Мороз дарує омріяні подарунки, діти розкривають свої творчі можливості. Та чи не найбільше позитиву від побаченого отримують батьки. Щоправда, і вони на святі також в образах казкових героїв. Маска – також педагогічний прийом, без якого уся святкова програма може не відбутися. Адже дітлахи можуть обрати товариство матусі, а не довгоочікуваного Діда Мороза.